Звітує Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів на восьме квітня дві тисячі п'ятнадцятого року – п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять сім гривень. Зібрано коштів з восьмого квітня по п'ятнадцяте квітня – тридцять сім тисяч сто вісім гривень. Храм Пресвятої Євхаристії міста Львів – тридцять п'ять тисяч триста двадцять п'ять гривень. Скринька магазину «Делікатеси» Червоні казарми – сто вісімдесят три гривні. Старик – одна тисяча гривень, Гладковський – чотириста гривень, пан Андрій – двісті гривень. Що придбано? Аптечки у кількості сорок п'ять штук, ціна за одну сімсот вісімдесят п'ять гривень, загальна сума тридцять п'ять тисяч триста двадцять п'ять гривень. Форма – шістсот гривень. Транспортні витрати у поїздку на схід – шість тисяч двісті двадцять одна гривня. Оплата за камуфляж – шістдесят п'ять гривень, три штуки – сто дев'яносто п'ять гривень. Оплата за пересилку форми – сто сімдесят чотири гривні. Разом сорок дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять гривень. Залишок коштів на п'ятнадцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року становить п'ятдесят одна тисяча п'ятсот тридцять гривень. Дякуємо за благодійну допомогу парафіянам села Корсів та села Комарівка за збір великодніх кошиків для наших хлопців, які перебувають у зоні АТО, а також приватному підприємцю Гром'яку за наданий транспорт в поїздку на схід і всім небайдужим людям, які долучаються до допомоги для наших захисників.